Мікроструми чи Р Ф? Що краще? І що брати першим в кабінет? Це питання, яке я часто чую від колег-початківців під час навчань. Отже, давайте розбиратися, що таке мікроструми і Р Ф, чим порівнюються ці методики і чи взагалі їх можна порівнювати. Вітаю вас, шановні колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Б'юті Сервіс. Мене звати Олеся Мандебура, я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Б'юті Сервіс. Отже, мікроструми та Р Ф. Почнемо з технічних характеристик. Мікроструми – це слабкі імпульси електричного струму у надмалих параметрах. Отже, мікроструми – це боротьба з видимими віковими змінами, і при цьому це лікування шкіри. Вони працюють на всіх рівнях – в епідермісі, дермі і гіподермі. Вони працюють з судинами, м'язами і нервовими закінченнями, з усією лімфатичною системою. Мікроструми мають дуже великий перелік показань. Вікові зміни – вони впливають на клітини мімічної мускулатури, купероз впливають на клітини стінок судин, пігментація впливають на клітини меланоцити, що виробляють меланін. Вугрова хвороба у всіх стадіях впливають на клітини сальних залоз. Це єдина електрична методика, яку можна застосовувати під час вугрової хвороби. Стрес впливають на клітини нервових закінчень. Це релаксація і розслаблення. Набряклість мають дуже потужний лімфодренажний ефект. Порівняно з іншими апаратними методиками, мікроструми мають чи не найменший перелік протипоказань, стандартних для кабінету косметолога. Їх сміливо можна пропонувати клієнтам з вісімнадцяти років за наявності показань. На відміну від радіохвильового ліфтингу, який є все ж таки самодостатньою процедурою, мікроструми можна і варто поєднувати з багатьма іншими апаратними та мануальними методиками. З алмазною мікродермабразією, ультразвуковим пілінгом, фонофорезом та електропорацією, вакуумним масажем, фотодинамічною терапією. Таке поєднання суттєво збільшує ефективність процедур, підвищує їх видимий візуальний ефект для клієнта. У своїй косметологічній практиці я дуже люблю такі поєднання апаратних методів. І зараз я їх вам наведу в порядку послідовності. Алмазна мікродермабразія плюс мікрострумова терапія, вакуумний масаж плюс мікрострумова терапія, мікрострумова терапія плюс фонофорез, мікрострумова терапія плюс електропорація. Але тут пам'ятайте, що сукупний вплив електричного струму на людину не має перевищувати в рамках однієї процедури однієї години. Ще одне моє улюблене поєднання – це мікрострумова терапія і фотодинамічна лед-терапія. Особливо я люблю зелений колір. Він мій найулюбленіший. Ви можете ставити його і пропонувати усім клієнтам.
Під час навчань ми з вами детально проходимо всі три етапи мікрострумової терапії – нормалізацію, лімфодренаж і ліфтинг. Отже, ми працюємо з епідермісом, дермою, гіподермою і м'язовими волокнами. Тому оптимальним закінченням процедури мікрострумової терапії буде альгінатна маска. Ми попрацювали з лімфатичною системою, зняли набряклість, ми попрацювали з м'язами, і тепер ідеально буде все це зафіксувати у новому положенні. Мікрострумова терапія – процедура максимально фізіологічна та безпечна. Ви можете використовувати її на шкірі будь-якого типу, жирній, сухій, комбінованій. Ви можете використовувати її на шкірі будь-яких станів, при цьому чутливій та стресовій, що особливо важливо у сучасних умовах. Мікроструми підійдуть для будь-якого морфотипу шкіри, а якщо йдеться про зморшкуватий тип старіння, то тоді мікрострумову терапію можна починати якомога раніше, ще до появи перших ознак. Єдиним таким суто робочим нюансом під час проведення мікрострумової терапії є необхідність для косметолога знати м'язи обличчя, їх специфіку, переплетення, розуміти їхній стан, перебувають вони у гіпертонусі чи навпаки гіпотонусі, оскільки саме від цього залежать всі наші рухи. У нашому YouTube-каналі є кілька відео, присвячених мікрострумовій терапії. Ви можете переглянути їх за посиланням на екрані. Це що стосується мікрострумової терапії. Радіочастотний або радіохвильовий ліфтинг – це імпульси електричного струму високої частоти, які викликають глибокий внутрішній прогрів дерми і особливо гіподерми. Фактично це контрольоване температурне пошкодження дерми і гіподерми. Клієнт має відчувати інтенсивне тепло, яке не переходить в опіки. Переходимо до практичної частини. Нашу модель звати Таня, і зараз ми проведемо їй ер еф-ліфтинг на нижній третині обличчя. Протокол проведення процедури дуже простий. Демакіяж та очищення шкіри клієнта, нанесення контактного гелю і проведення процедури. Для очищення я рекомендую вам брати засоби, які не містять у своєму складі олій. У нас, наприклад, зараз це пінка для чутливої шкіри.
Працювати ми будемо по контактному гелю. Ви можете працювати і по контактному крему, який спеціально проведений, призначений для проведення апаратних методик, зокрема радіочастотного ер еф-ліфтингу. Ну, сучасні косметологічні бренди дають нам величезний вибір і перелік засобів, з якими ми можемо проводити наші апаратні процедури. Ми вмили клієнта, зараз просушуємо шкіру ретельно і наносимо контактний гель. Працювати будемо на нижній третині обличчя, навіть нижній половині, і на бічних поверхнях шиї. Спочатку ми визначаємо верхню межу, з якою ми будемо працювати з нашим конкретним клієнтом. Я починаю з двієчки. Я буду водити в швидкому темпі по шкірі і буду питати нашу модель, що вона відчуває.
Только тепло.
Уже пішло?
Мгм.
Комфортно?
Да.
Можна збільшити?
Да.
Да. Збільшуємо на трієчку.
М, больше тепла.
Комфортно, нічого не пече, нічого.
Да, да, да. Нет, нет.
Можна ще збільшити?
Да, давай попробуем. Тоже нормально.
Клієнт має відчувати інтенсивне тепло, яке не переходить в опіки. Збільшуємо?
Ну, давай попробуем. Ну, уже так хорошо тепло.
Хорошо тепло, да? Тобто зупиняємося на, на ці.
Мгм. Мгм. Да.
І тепер в цьому швидкому темпі ми опрацьовуємо, будемо працювати по масажним лініям. Опрацьовуємо все наше обличчя. На бічних поверхнях шиї зручно працювати круговими лініями. Тут головне собі зафіксувати, постійно стежити за часом, тому що ви маєте працювати однакову кількість хвилин, що з лівого, що з правого боку. Ось у нашої Тані з'являється легка гіперемія. Це нормально для цієї методики. Ось.
Зменшувати будемо?
Да пока не надо.
Поки не надо. Тобто терпіть не треба. Має бути комфортно. Угу. Метод ер еф-ліфтингу має свої переваги. Перша з них – це простота проведення протоколу. Наступна перевага – це швидкість проведення процедури, тому що ми працюємо з бічними поверхнями шиями двадцять-двадцять п'ять, максимум тридцять хвилин і все. ер еф-ліфтинг не вимака-, не вимагає ніяких спеціальних знань від косметолога. Ми просто вводимо в швидкому темпі насадкою по шкірі. При цьому немає значення, чи вводимо ми лінійними чи круговими рухами. Ми не працюємо ні з м'язами, ні з лімфатичною системою. ер еф працює з підшкірно-жировою клітковиною. Наступна перевага – це запуск і активна стимуляція процесу неоколагенезу, який викликає саме глибокий прогрів дерми. Цей результат проявиться в залежності від віку клієнта через кілька місяців. По суті, ер еф має два результати – безпосередній миттєвий після проведення процедури і віддалений у часі. Ще одна перевага – це менша кількість процедур на курс. Якщо мікроструми ви можете проводити і десять, дванадцять, чотирнадцять і навіть спокійно дойти до двадцяти процедур, то ер еф проводиться в середньому шість-вісім процедур на курс. Навіть десять уже не дуже бажаний. Мікроструми, в залежності від віку і стану шкіри, ми можемо проводити і раз в тиждень, і двічі-тричі на тиждень. ер еф залежить від типу і стану шкіри і проводиться один раз на сім, десять, а то й чотирнадцять днів. Радіочастотний ліфтинг має достатньо великий перелік протипоказань. І не лише у порівнянні з мікрострумами, а й взагалі сам по собі, оскільки у класифікації косметологічних процедур він класифікується саме як достатньо агресивний метод. Обов'язково проговоріть зі своїм клієнтом дотримання ним ваших постпроцедурних не-, ре-, рекомендацій. Це дотримання питного режиму, це використання кремів із санблоком, це відсутність вживання алкоголя в період проведення процедури. І взагалі клієнт нічого не повинен робити вдома зі своєю шкірою, не проконсультувавшись попередньо з вами. Ніяких гамажиків, ніяких скрабиків, нічого він не повинен собі робити. Як теплова процедура, ер еф може спровокувати появу дерм-, дерматитів і герпесу і загалом викликає активну відповідь імунної системи. Мікроструми – це навпаки лікування, відновлення і заспокоєння шкіри. Зараз я ще хочу показати вам, наскільки зручно працювати з цією маленькою насадкою. Ми перемикаємо маніпулу і тут, на всякий випадок, я відразу зменшую до двійки. І зараз нам наша модель скаже, чи комфортна для неї ця інтенсивність, чи можна підняти, чи навпаки зменшити.
Тань, як відчуття?
Вообще ничего не чувствую.
Можна збільшити, да?
Ну, я думаю, що ще можна збільшити.
Ще можна.
О, отак давай.
Отак от, да?
Угу, угу.
Є відчуття інтенсивного тепла.
Угу.
Не рекомендується поєднувати Р Ф з іншими методиками, апаратними та мануальними, особливо з хімічними та механічними пілінгами. Хімічні кислоти ми припиняємо використовувати за сім днів до початку курсу, механічні – за три. Р Ф – це самодостатня косметологічна процедура. Завершити її можна гелєвою охолоджувальною масочкою. Якщо, наприклад, у вас є комбайн, в якому є опція холодового молоточка, ви можете спочатку попрацювати цим холодовим молоточком, заспокоїти шкіру, а потім нанести охолоджувальну гелєву маску. Я знаю, що деякі наші з вами колеги використовують після закінчення процедури Р Ф альгінатну маску. Особисто я так не роблю, тому що альгінат ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин зафіксує інтенсивне тепло в глибоких шарах шкіри. Р Ф може викликати неоднозначну реакцію, і я хочу захистити від неї і з клієнта, і себе. Ми завершили процедуру Р Ф-ліфтингу. Вона зайняла у нас майже чотирнадцять хвилин. Ми попрацювали на нижній по-, третині обличчя і на бічних поверхнях шиї. Зараз я змиваю контактний гель і наношу на нашу модель охолоджувальну гелєву маску. Наносимо гелєву масочку. Наносимо її на все обличчя, тому що зволоження ніколи не буває зайвим. Власне, ви можете нанести гелєву маску і попрацювати охолоджувальним молоточком і по гелєвій масці. Це теж все можна. І зараз сім хвилин до десяти маска буде заспокоювати шкіру. Метод Р Ф використовується лише за наявності показань з тридцяти п'яти або навіть ще краще з сорока років. І основними показаннями для нього є гравітаційний птоз, втрата чіткості, овалу обличчя, втрата тонусу і пружності шкіри. Тобто фактично Р Ф працює з підшкірно-жировою клітковиною і на тих місцях, де є достатній шар підшкірно-жирової клітковини. Цей метод не профілактика, не лікування, не відновлення. Це прямий безпосередній ліфтинг і підтяжка шкіри. І ще один важливий момент. Р Ф не проводиться на пошкодженій, травмованій, стресовій шкірі. Вугрова хвороба – це протипоказання для проведення процедури Р Ф-ліфтингу. Явно виражений купероз – це теж пок-, протипоказання <clears throat> для процедури Р Ф-ліфтингу. Якщо у вашого клієнта стресова зневоднена шкіра, спочатку цю шкіру треба заспокоїти, знев-, наситити вологою і відновити.
Якщо порівнювати з іншими методиками, Р Ф має чіткий перелік протипоказань. Зморшкуватий тип старіння теж не підходить для цієї методики, оскільки одна з його характерних ознак – це відсутність або слабкий шар П Ж К. А я ж все-таки хочу наголосити, Р Ф – це метод, який працює саме з достатнім шаром підшкірно-жирової клітковини. Ми витримали необхідний час експозиції для нашої гелєвої масочки. Зараз ми її залишки просто стираємо, тонізуємо шкіру і наносимо фінальний крем. В зимову пору року наявність санблоку не така важлива, але якщо ви проводите процедуру весною і літом, тоді це обов'язково має бути високий рівень захисту. Гарно насичуємо обличчя тоніком і тепер будемо наносити крем. Шкіра навіть залишається ще трошки теплою на дотик в окремих ділянках. Ми провели процедуру Р Ф-ліфтингу. Сподіваюся, наш порівняльний аналіз і практична частина були для вас корисними. Я вам щиро бажаю лише ефективних і безпечних процедур і лише з прекрасними наслідками. А для цього для роботи треба брати лише якісне, перевірене і підтверджене сертифікатами обладнання. Бренд Б'юті Сервіс пропонує вам декілька варіантів апаратів з методиками, які ми сьогодні розглянули. Для мікрострумів є чудовий і всім добре відомий моноапарат, це модель сто сімнадцять з комплектом рукояток та електродами різної форми. А також багатофункціональний комбайн шість тисяч вісім, до складу якого входить Р Ф-ліфтинг, мікрострумова терапія та ще кілька затребуваних методик. В асортименті компанії є також інші апарати з методикою Р Ф-ліфтингу, і детальнішу інформацію ви знайдете в посиланнях в описі до цього відео. Красивої та безпечної вам роботи!